И всем привет, с вами я, Денис, и мы играем у паркур про. Да, я перший раз буду грати. Тут а, сім ліній. Починаємо з першої, давайте. Це перший раз, як я граю. Я чогось один. Тут, наверное, ще должно бути онлайн, як гуляти з другими чуваками. А ще якісь тут звуки прям в ігрі. Це не я роблю, це звуки прям в ігрі. Ну ладно. О, я забрав кубик, але він в мене не появився. Ладно. Я один, да, гуляю. Другий уровень, ладно. Ну, тут якийсь звук появляється, но ви простите. Тут він із-за ігри сам появляється. Я не можу з ним нічого зробити, він сам. Ну ладно, ми й далі кудись біжимо, біжимо. Отак, отак. О, а що я тільки скажу? Я скоротив на блок цілий. Я пройшов, круто. Проходимо третій уровень. Нормально. Радужный уровень. О, я це бачив. Зараз ви побачите, що тут є. Тут є одна така штука. Я це в Ютубі подивився. Тут можна літати в цій грі, да. Ось дивіться. Опа! І я зразу тут. Це в Ютубі я подивився, тут можна так літати. Опа. О, ця горка, я не знаю, що з нею зробити. Ну ладно, я, я не буду нічого робити, просто буду дивитись вперед. Хм, да. Там дирка, там дирка. А я на дом заліз. А чим? Я спригнув, що робить? О. Ого. Ого, що я зробив? Круто. У мене вийшло. Я вже минуту цю карту проходжу. Можна подивитись на таймер. І какой-то ще огонёк у мене. А, це я. Ну да, я Денис. Ладно, продовжаємо. О, тепер що це? Якийсь Сонік? Ну добре, Сонік. Я якось переплутав ігри, я зразу після другого, случайно, ребята, нажав на четвертий. Ну, не простите, ну нічого. Ми проходимо з Соніка. Карта похожа на Соніка. Портал. І ще портал. Хм. О, тут резкий разворот. Що робить? Що робить? Нет, я змог, є. Просто неудобно це робити. Я зробив. Тепер ми переходимо на пляж.
Я перший раз цю карту бачу, що тут робити, я взагалі не знаю. Цю карту навіть в Ютубі ніхто не проходив. Ну ладно. Що це за звуки робиться? Якісь. М, Щось стукає наче. Це так неприятно. А що робить? Тут щось таке криве, криве, все сюди йде криве. Ого. Ого, тут прям скорость велика. Якась лінія толста. Вона ще менше, що робить? Вона ж не буде прям маленькою? Ні, ми тепер на блоки. О, тут якийсь супер прыжок, но я не хочу робити його. А, я впав. Чи я пройшов? Ні, я впав. Ладно, ще одна попытка. Ой, де я? Я вже на другому левелі. Level два. Ладно. Ми далі йдемо наверх. Опять, що за звуки? А, це я понял, це, мабуть, від бабочки, коли я її піднімаю, такі тук-тукання йдуть. Ну да. Ось опять. Лучше анімацію убрали, бо за неї штуки йдуть. І за бабочки. І за цього ножа. Ладно. Опа. О, зараз не йшли. Чи вони з моменту будуть йти, я не знаю. О, опять маленька лінія. Не стукає воно просто так. Оп, опа. Ой-ой-ой, я не хочу робити супер прыжок. Це ж опасно. Я тут десь проіграв. Що? Є, я пройшов. І останній уровень. Нубік, про, читер і бог. Ну, давайте на про. Я бога не хочу, а давайте, коли я все пройду, ну весь цей уровень, я попробую потім бога сюди вернуся. М? Или коли ви соберете на цьому відео п'ять лайків. Я- Ну, если п'ять, я пройду всі чотири. Если три, то тільки бога. Давайте. Подивимось, скільки ви наберете мені. Я упав. Ну, нічого. Ми як повинні пройти якось портал. Якщо ми не пройдемо, значить це буде безконечна серія.
Це тільки перше моє відео. Я ще ніколи не знімав. Якщо ви хочете, предложіть якусь другу ігру. Бо я не знаю, як її знімають, але поки що буду про паркур про грати. Вона так і називається. Якщо ви хочете якусь нову ігру, то предложіть мені, я не знаю яку. Я буду всі коментарі читати і дивитись. І може ваш коментар попаде, я поіграю в вашу ігру, яку ви мені захочете. Це ще плюс в цій грі. Тут реклами нема. Повезло мені. Ладно, ми пригаємо. Завтра вийде оця серія, вторая вже буде. То ви ждіть, там буде нова серія в мене. Вторая. Ну, я цю карту дуже довго проходжу, я не можу її пройти. Ну, відео вже йде сім минуток. Нормально. Ну, нам треба пройти якось. А то непривично буде. Я цю карту буду проходити десь часик, може минуток двадцять-тридцять. Ладно, поїхали далі. Ми повинні пройти її. Ну, бог там сложно. Я там бачу, там такі ями були прям. А ну, все, нубік, то просто стрілочки. Даже на про не такі стрілки. Я не знаю, як пройти про. Хто хоче, просто напишіть паркур і про. Ви потім побачите. І заходьте на портали. Заходьте в про, і ви поймете, наскільки мені було сложно. Бо ви за кадром і думаєте, що ну, я просто, наверное, не вмію грати. Ну да. Я з перший раз скачав цю ігру. Я не знаю, що з нею тут треба. Які фішки робити, що тут треба робити. Я вже трохи розумію, я вже знаю, як крутитися, робити супер розгони. Ну, интересно. Да. Тільки оці звуки, наверное, во второй серии попробую їх убрать. Ну, ну, если не зможу, ну, значит так воно буде. Ну, или ви мені предложите другу ігру, щоб таких звуків не було. Я буду з вами грати. Ну, тільки не Майнкрафт. Бо Майнкрафт за гроші. Я не хочу лишні гроші тратити на Майнкрафт. Не надо. Є, я пройшов. Я пройшов, кстати, всю лінію. Осталось тільки шість ліній, ну, сьома, там тільки три уровня. Ну, на цьому відео все. З вами був я, Денис. Мы заканчиваем серию. О, и даже мы можем открыть якийсь сундук. Давайте попробуем. Якийсь спінер. Де вибрати? О, все тут. Можна вибрати спінер. Я щось хочу продати. О. Тепер в мене спінер. Ну, во второй серії подивимося, чи в мене буде спінер чи ні. Ну, все. Всім пока-пока.